Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як операційна система, її призначення і файли з папками. З початкової школи ви вже знаєте, що комп'ютерна програма – це алгоритм, призначений для виконання комп'ютером. Також нагадаємо, що програми бувають різні. Є програми для роботи з малюнками, текстами, презентаціями тощо. Але є програми, які мають особливе значення для роботи комп'ютера. Це операційні системи. Частіше за все можна зустріти абревіатуру ОС. Без операційної системи робота сучасного комп'ютера неможлива. Операційні системи можуть бути, наприклад, такі як Windows, Linux, Android та інші. І ось у нас є таке твердження. Операційна система – це комплекс програм, призначений для керування роботою програм і пристроїв комп'ютера, забезпечення обміну даними між пристроями комп'ютера та організації обміну даними між користувачем та комп'ютером. Усі програми використовують засоби операційної системи з передавання даних до пристроїв збереження даних або ж пристроїв виведення даних. Операційні системи розрізняють за видами комп'ютерів, для яких вони призначені. Для персональних комп'ютерів призначені операційні системи, такі як Windows, macOS, можливо Android, Chrome OS та інші. У суперкомп'ютерах використовуються інші операційні системи, такі як Unix, Irix, Solaris та інші. Є операційні системи, що можуть використовуватися як в персональних комп'ютерах, так і в суперкомп'ютерах, для приклад Linux. Про сучасні операційні системи говорять, що вони мають графічний інтерфейс. Інтерфейс в перекладі з англійського inter – це між, а face – це обличчя. Тобто засоби забезпечення обміну даними між двома об'єктами. Цей інтерфейс базується на підході, який отримав назву WIMP від англійського Windows Icons Menus Pointer, тобто вікна, значки, піктограмки, меню та вказівник. Під інтерфейсом користувача операційної системи розуміють набір засобів і правил, застосовуючи які користувач може подавати команди операційній системі та отримувати повідомлення про хід або результат виконання поданої команди.
У перших операційних системах передбачалась можливість введення користувачем із клавіатури вказівок для управління комп'ютером. Для цього призначено командний рядок, що відображається на екрані. Такий інтерфейс називають командним. У сучасних операційних системах передбачено зручніший для користувача графічний інтерфейс. І зараз ми бачимо інтерфейс операційної системи Windows 11. По центру екрана ми можемо побачити робочий стіл. Знизу у нас знаходиться панель завдань. Кнопка пуску у нас тепер знаходиться по центру. Значки робочого столу в нашому випадку зліва вгорі, загалом їх можна розмістити будь-де на робочому столі. Вікно програми ми можемо побачити по центру робочого столу, і це у нас програма Edge, тобто браузер. Ескіз вікна ми можемо побачити, якщо наведемо мишею на піктограмку вже запущеної програми. На робочому столі, як правило, в нижній частині екрана розташована панель завдань. За замовчуванням вона постійно міститься на екрані і не перекривається іншими вікнами. Панель завдань є важливим елементом інтерфейсу Windows. Ми бачимо, що у нас є клавіша «Пуск». Правіше від клавіші у нас йде панель швидкого доступу. Тобто це фрагмент панелі завдань, де розміщуються піктограмки деяких програм, щоб швидко до них звертатися. Далі правіше у нас йде мова, яка зараз увімкнена. Потім налаштування Wi-Fi, звук та живлення від мережі, якщо це ноутбук. Та в кінці йде дата та час. Після нього йде значок сповіщень, де ми їх можемо увімкнути, щоб вони нам відображалися, або ж навпаки вимкнути, щоб вони тимчасово нам не заважали. І в кінці ще клавіша «Згорнути все». Тобто всі активні вікна на робочому столі звернуться до панелі завдань. Файл – це набір даних певного типу, що розміщується на носії даних і має власне ім'я. У файлах зберігаються дані різних типів. Це можуть бути тексти, фотографії, пісні, відеофільми. І відповідно до цього файли бувають різних типів. Можуть бути текстові файли, графічні, звукові, відеофайли тощо. Комп'ютерні програми також зберігаються у файлах.
Кожен файл має ім'я, тобто набір символів, що може містити літери українського, англійського та інших алфавітів, цифри і ще й інші символи. Ім'я файлу може мати розширення, тобто це набір символів після останньої крапки в імені. Тобто ми бачимо, що у нас ім'я файлу йде реферат по історії, потім далі йде у нас крапочка і в кінці припис docx. Docx – це розширення файлу. За розширенням файлу операційна система розпізнає тип файлу та закріплює за ним певний значок, наприклад, такі, які ви бачите зараз на робочому столі. Якщо у вас в операційній системі вимкнено прапорець «Відображати розширення файлів», то вони вам відображатися не будуть. Це потрібно для того, щоб випадково розширення файлу не стерти і тим самим не пошкодити його. Щоб швидко знайти потрібні файли, бажано зберігати їх у певному порядку. Для цього створюються додаткові об'єкти – папки, або інакше їх називають каталоги. Значок папки зазвичай, який той, що ліворуч знаходиться, порожній у нас, той, що праворуч, у нас, якщо в ньому якісь файли вже містяться. І в залежності від файлів, у нас можуть вони трошки по-різному виглядати. Кожна папка має ім'я. Як правило, ім'я папки має відповідати типу або призначенню файлів. Наприклад, може бути папка фотографії класу за 1 вересня 2022 року, вона може містити файли фотографій із святкування Дня знань. А папка «Матеріали до казки про Алю і країну Недоландію» може містити файли матеріалів для підготовки до написання інсценізації за казкою Галини Малик. Крім файлів, папки можуть містити інші папки. Наприклад, папка «Дані про погодні умови в Києві» може містити папки 2018 рік, 2019 та 2020. Ці папки, у свою чергу, можуть містити папки з файлами даних про спостереження за погодою за певний місяць. Наприклад, червень 2020, лютий 2020 тощо. Папки та файли розміщуються на носіях даних, роботу з якими здійснюють відповідні пристрої. В операційних системах кожен пристрій має свій значок та ім'я. Ім'я зазвичай містить велику літеру англійського алфавіту та двокрапку після неї, наприклад, C, D тощо.
Ярлик – це посилання на інший об'єкт на цьому самому комп'ютері або ж в мережі. Значок ярлика зазвичай має зображення стрілки у лівому нижньому куті. Однак у певних випадках стрілка на зображенні значка ярлика відсутня. Таким об'єктом може бути файл, папка або ж пристрій збереження даних. Ліворуч зображено значки об'єктів, а праворуч ярлики цих об'єктів. І ви можете побачити, у нас пристрій збереження даних на диску C відображається так, як значок зліва, а якщо ми створимо його ярлик, у нас він буде виглядати точно так само, але із стрілочкою внизу. Аналогічно і до звукового файлу. У нас йде значок звичайний, а якщо ми робимо на нього ярлик, у нього з'являється ліворуч маленька стрілочка. Ярлик призначено для швидкого доступу до об'єкта. Наприклад, щоб запустити програму Scratch, необхідно виконати такі дії: натиснути Пуск, обрати папку Scratch і обрати файлик Scratch. А можна розмістити ярлик цієї програми на робочому столі та запустити програму однією дією – подвійним клацанням на ярлику програми Scratch. Після створення ярлика існує зв'язок між ним і місцем знаходження об'єкта. Якщо після створення ярлика змінюється місце збереження об'єкта, то попередньо створені ярлики слід видаляти та за потреби створювати нові. При видаленні ярлика об'єкт не видаляється. Якщо двічі клацнути на значку ярлика, то відбудеться дія, яка залежить від типу об'єкта, на який посилається ярлик. Якщо це файл програми, програма запуститься на виконання. Файл з малюнком, текстом, презентацією або ж відеофільмом відкривається в зазначеній програмі, у якій опрацьовуються файли цього типу. Папка запуститься провідник, і у вікні якого буде відображено список імен файлів і папок цієї папки. Якщо ж це пристрій збереження даних, знову ж таки запуститься провідник, у вікні якого відображатиметься список імен файлів і папок на носії даних. Доволі часто на робочому столі розміщують ярлики так званих спеціальних папок. Наприклад, файли користувача, в якому можна знайти такі папки, як відеозаписи, зображення, музика, завантаження тощо. Тобто вона призначена для зберігання за замовчуванням файлів певного користувача. Або ж може бути ярлик на цей ПК. Це для зберігання доступу до пристроїв збереження даних, папок з файлами різних користувачів.
Може бути такий ярлик, як мережа для забезпечення доступу до комп'ютерних мереж, або ж кошик для тимчасового зберігання видалених файлів і папок. Зображення порожнього кошика відрізняється від кошика, що містить видалені об'єкти. Види інтерфейсів операційних систем. У нас є два види інтерфейсів. Це командний або текстовий інакше, та графічний. До графічного інтерфейсу можна віднести такі пункти, як об'єкти. Це можуть бути робочий стіл, папка, файл та ярлик. Також можна виокремити елементи управління. Це меню, кнопки та спеціальні значки. В командному інтерфейсі все це виконується за допомогою введення команд. Файли можна розмістити в папках. Кожна папка має своє ім'я. У папці можуть бути інші папки. Такі папки називають вкладеними. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати параграф 1.6 та сторінки з 40 по 43. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!